Primer або Детонатор часто називають найреалістичнішим і найбільш науково достовірним фільмом про темпоральні пригоди. Двоє науковців випадково винайшли машину часу просто у себе в гаражі і давай нею користуватися. Але про якісь карколомні вояжі історією людства не йдеться, адже щоб промандрувати в минуле, приміром, на добу, треба цю добу просидіти в темпоральній скрині. Тож науковці починають зі спроб не зовсім чесно підзаробити на своєму винаході, а от чим саме вони закінчують, ви після одного перегляду можете і не зрозуміти. Ну тобто спочатку все подається дуже приземлено і просто, аж доки не з'ясовується, що за кадром відбулося дуже багато всього, і воно прям на голову не налазить. Фільм триває лише 77 хвилин, і мені знадобилося окреме пояснювальне відео до нього на 23 хвилини, щоб бодай якось осягнути, що ж я щойно побачив. За заплутаністю темпоральних перипетій Primer нерідко порівнюють з серіалом «Пітьма», але я б сказав, що фільм таки доступніший, бо його творці не намагаються ускладнювати сюжет просто тому, що їм так хочеться. Режисер і виконавець однієї з головних ролей Шейн Каррут підкреслив, що його головною метою було показати справжнє закулісся інновацій і те, як ними користуються не дуже етичні винахідники. Власне слово «primer» англійською може означати не лише детонатор, а й стартовий підручник для молодших школярів типу абетки. Ну тобто, жирний натяк на те, що ті вчені поводяться з машиною часу, мов першокласники. А загалом цей фільм дуже гарно доповнює людину з планети Земля. Ось ще один приклад, коли якісний сценарій робить культовою навіть дуже малобюджетну стрічку. Primer коштував лише 7 тисяч доларів.